Мої вітання, дорогі друзі! Я радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Всім дякую за перегляд, за те, що цікавитесь, за те, що переглядаєте, і саме головне, за те, що купуєте наші автомобілі, які ми для вас підбираємо у Європі та Швейцарії. Друзі, сьогодні у огляд поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи. Я скажу вам так, давайте трішки жартом, в якому можна було спокійно скручувати пробіг, його продавати і е, заробляти, напевно, більшу суму грошей. Тому що, друзі, так на ринку України прийнято скрутити пробіг, обманути людей, продати і заробити нечесні гроші. Ну, але не в нас, не в нашій компанії, не в компанії VaSh CaRs, з якої ви купуєте автомобілі, і я впевнений на всі сто відсотків, що ви ніколи не пожалієте, купивши автомобіль у нас. Е, тому що, друзі, будь-який, в принципі, з наших автомобілів, які ми закидаємо у продаж, це на YouTube канал, чи це на TikTok канал, чи там Viber, Telegram групи, на які ви, звичайно, підпишіться, внизу в описі є посилання, е, я вам рекомендую. Е, і, в принципі, будь-який з наших автомобілів, які ми туди закидаємо, день-два, і він проданий. Я не скажу, я не хвалюсь, але я знаю на всі сто відсотків, що продаються вони тому, що це якісні автомобілі, які ви, приїхавши до нас, оглянувши їх, ви впевнені на всі сто відсотків в пробізі, в дійсності лакофарбового покриття, в дійсності, наприклад, що днище хороше, те, що технічний стан задовільний, як зчеплення, так і двигун. По всіх цих параметрах, друзі, я впевнений на всі сто відсотків, що ви довіряєте нам. Тому що, от, до прикладу, взяти вчорашній NISSAN QASHQAI сірий, який навіть не був у продажі. Я просто відзняв його, відзняв його на TikTok канал про те, що е, приїхав такий автомобіль з розмитнення, люди з Житомирської області приїхали без хімчистки, без поліровки, оглянули його, друзі. І все, вони його купили, замовили доставку. Так як жінка боялася їхати, вони замовили доставку, і наш водій їм доставив прямо цей автомобіль додому. Вони приїхали, друзі, оглянули автомобіль на холодну, завели. Це перший етап, на холодну завели. Оглянули лакофарбове покриття, пройшли з ними товщиноміром, це два, другий етап. По-третє, вони проїхались, провели тест-драйв. По-четверте, друзі, вони заїхали на яму, побачили днище і в п'яту чергу, в п'яту чергу ми підключили для, для них по автомобілю комп'ютерну діагностику, показали їм все так, як воно є. Саме тому я кажу, для своїх людей, для своїх підписників я завжди надаю будь-яку інформацію, завжди максимально перевіряю будь-який автомобіль, чи це з вами, чи без вас. Мені значення немає, і я думаю, що тому, саме тому ви нам довіряєте. Отже, сьогодні у продаж поступає автомобіль, як я вже вам казав, в якому можна було скручувати пробіг, але ніколи ми цього робити не будемо. Це NISSAN QASHQAI з пробігом двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Я рахую, що на чотирнадцятий рік випуску це двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, це є нормальний, хороший дійсно пробіг. Але при тому всьому зверніть увагу на його стан, на його лакофарбове покриття, на те, як він виглядає, на те, що він дійсно не має сколів, от невисічені фари, капот, бампер.
На його оригінальні гарні диски з хорошою зимовою, ну реально дуже хороша зимова гума в ньому іде в автомобільчику. Дивіться, який величезний протектор. І в доповнення до цього всього я б хотів сказати його характеристику, тому що багато цих автомобілів ми купуємо, але багато з них на механічній коробці передач і е, значно менше на автоматичній коробці передач, так як в них трішки вищий бюджет і не кожен може собі дозволити. Але саме тому, друзі, сьогодні я кажу вам так, як є. NISSAN QASHQAI поступає у продаж на автоматичній коробці передач і реально по хорошій ціні. Тому, як я вам завжди кажу, е, дивіться, автомобілі з меншим пробігом вони вартують більше, автомобілі з більшим пробігом вони вартують менше. Тобто пробіг в нас двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, і я рахую, що він повністю хороший для цього автомобіля, а саме головне, що він не скручений. Повірте, якщо ви бачите на авторія, наприклад, там багато автомобілів з пробігами сто п'ятдесят до двохсот тисяч, діліть це все на два, тому що ви знаєте, як в Україні прийнято продавати автомобілі. Пригнавши, наприклад, з двісті п'ятдесят тисяч, я можу спокійно скрутити його і спокійно продавати, наприклад, з пробігом сто п'ятдесят тисяч, тому що автомобіль, от зверніть увагу на його от лакофарбове покриття, дивіться на капот. Він не висічений, він в гарному стані, от хромована частина, значок в гарному стані, просто ті ж самі фари. Все це ідеально в гарному збереженому стані. Так само лобове скло не висічене, криша. По салончику легесенько я вам покажу. Ви б ніколи, наприклад, не сказали, що в цьому автомобілі двісті п'ятдесят тисяч. От зверніть увагу на руль, в якому він стані, кнопочки ніде не потерті, коробочка передач, та сама дверна карта. Все це в ідеалі. І саме тому я кажу, що в нас на ринку України прийнято пригнати автомобіль, скрутити пробіг і продавати його дорожче. Ми цього не робимо, ми автомобіль кожний оцінюємо. Якщо ми купуємо з більшими пробігами, так як от попередньо було дві Хонди, в нас були по двісті сімдесят тисяч пробігів в них. І повірте, вони продалися що та, що та за день. Тому що люди адекватні, люди в нас, от в мене особисто аудиторія розуміюча, хто дивиться мої відео, і кожний автомобіль має свій пробіг. Є автомобілі з такі сто п'ятдесят пробігами, є такі з двісті, з двісті п'ятдесят, є навіть поза триста. Але по факту показуємо кожен раз так, як воно є. Отже, давайте трішки до суті. Це NISSAN QASHQAI джі одинадцять чотирнадцятого року випуску на один і шість дизельному двигуні з цепним ГРМом. Тобто тут, якщо один і п'ять, то ремінь, якщо один і шість, це цеп. один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, передній привід, автомобіль в темно-коричневому металіку. Такий гарний, дуже такий перламутровий колір, темно-коричневий. Виглядає просто суперово, на лінзованій оптиці. Фари я вже вам показував. Вони дуже гарно збережені, з такими ледівськими смужечками. Тут ми маємо, друзі, омивачі фар, парктронічки і противотуманні фари. По пластиковій частині не бракує абсолютно нічого нам. Диски гарнесенькі, оригінальні, гума просто нова. Значок Nissan як новий. Тут хромові також накладочки в гарному стані. Переходимо далі. З цієї сторони також все задовільно. По резині я вже вам показував, тут величезний просто протектор. Зараз я скажу вам, друзі, якого року резина, якщо я, якщо я побачу. А, є двадцять третій рік гума, двадцять перший тиждень двадцять третього року. Тобто гума в нас тут стоїть новесенька. Оригінальні лакосплавні диски Nissan. По машинці я взагалі не бачу по лакофарбовому покриттю зауважень.
В гарному стані, немає вм'ятин, немає ніяких таких царапин, нічого такого сильно критичного нема. Е, можливо, ні, це навіть вимазане. Нема. В принципі, навіть бампер задній пластиковий, то в гарному дуже стані. Отже, задні стопи також в ідеалі, по них зауважень також я не маю. Е, шильдики Qashqai, логотипчик Nissan, парктронічки перед-зад працюють. Е, так, тут Pure Drive, ді сі ай, двигун у нас іде. Ось така класифікація, тобто двигуна, задній стоп в ідеалі. І тут є зверху допоміжний також стоп, виглядає він суперово. Що ж, в принципі, по колу я вам легенько пройшовся. Передня гума новесенька і задня гума точно така сама новесенька. Тобто не, не то, що там два передніх нових, а два задніх лисих. Ні, передня і задня однакова і новенька що та, що та. В принципі, по автомобільчику зауважень нема. Гарне, хороше авто з гарним лакофарбовим покриттям. Я думаю, ви бачите, як він гарно виблискує. Дуже приємний в нього колір. От зараз, якщо я зближу вам, можливо, десь на сонечку трішки зможу показати, наскільки гарно виглядає його темно-коричневий колір. Ну, навіть немає ніде вже тут зараз. Ось, може, бампер. Ні. Щоб вам показати, наскільки, ось дивіться, перламутровий такий гарний темно-коричневий колір. Просто суперово виглядає. Оце зараз темна погода, він же стає такий темно-темно насиченим. Уявіть, як він буде виглядати на сонячну гарну погоду. Просто суперово. Ну, реально класно. Єдине, як на мене, що не вистачає цьому автомобілю, це зверху рейлінгів, які можна доставити. Іноді ми навіть таке робимо, але зараз їх нема на ринку, тому потрібно чекати. Китайці не встигають виготовляти. <laughs> Звісно, жарти, а ми переходимо, друзі, до середини. До середини автомобіля будемо вам показувати все таке, як є. Показую вам насамперед, друзі, заведемо автомобіль. Так, він настояв на, е, він настояв на запалюванні. Так, бачите, на денних ходових вогнях. Тому може зараз трішки важче завестися. Зараз подивимося, як він буде заводитися. Ну, я думаю, що в гарному стані акумулятор, тому заведеться без проблем. Завівся просто як часи. Робить тихе. Ну і, звісно, аварійний знак свідчить про те, що відкриті якби двері в нашому автомобілі. Зараз їх закриваємо і все, він потух. двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів пробігу в нашому автомобілі. Зверніть увагу на його кермо. І чому от ви там слухаєте мене, кажете, багато хто з вас каже, що я там багато говорю лишнього і тому подібне. От зверніть увагу на кермо, в якому воно стані на двісті п'ятдесят тисяч пробігу. На дверну карту, саму ту ручку, наприклад, на ручку коробки передач, на всі кнопочки автомобіля. Е, і якщо от скрутити, наприклад, в цьому автомобілі особисто, то я вам кажу, скрутити пробіг, як ви думаєте, чи зрозумієте ви по стану автомобіля, що тут скручений пробіг? Я думаю, що ні, тому що от кермо в ідеалі, ручечка, кнопочки всі ніде не підтерті абсолютно. Він реально в гарному задовільному стані. І, е, так, в принципі, на ринку України прийнято, але не в нас, не в нашій компанії. Так, дверна карта ідеально, гарнесенька, дзеркала на електриці, складаються, розкладаються, склопідйомнички працюють суперово просто, передні, задні, ну і з цієї сторони.
Піднімаються, опускаються. Все є, все працює. Тут ми маємо камеру заднього виду. При вмиканні задньої передачі загорається камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, кондиціонер включається, виключається, кондиціонер дує. Це саме також головне. Навігаційна карта присутня і е, також немало важливо те, що вона показує наші, е, нашу локацію, показує взагалі наші вулиці і є навіть от там балки, Радивилів. Зараз відобразити. Шел заправка, Бугаївка, ну, тобто все повністю нашу карту воно підтягує. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, я вже вам казав, тут ми маємо управління підсвіткою в салоні, максимально, і можна зменшувати, можна збільшувати. Е, так, є вимикання, вмикання, вимикання противозаносу, е, регулювання освітлення вище, нижче, вмикання, вимикання парктронічків, старт-стоп, увімкнути, вимкнути, ось пише у нас, старт-стоп виключен, включен. Є еко-режим, ось є, присутній, вимкнений, включений. Тобто така система. Тут є в нас кнопочки, ніде вони не підтерті, що з цієї, що з цієї сторони гарненькі. Сигнал є також присутній. Два ключики до автомобіля йде у нас ось такі. Електроручник. Доверху зажимається, червоним засвічується і донизу розжимається. Парк, автоматична коробка передач я вже вам показував. В принципі, більше зауважень я не бачу. По сидінню, дивіться, от так само те сидіння, в якому воно стані. Зараз я сфокусую краще. Ось, дивіться, ніхто його не шив, ніхто не перешивав. Ось тут видно легеньку прим'ятість. Тобто тут, тут так само ось та частина. От зверніть увагу і от скажіть мені, як ви думаєте, дійсно, якщо скрутити пробіг в такому автомобілі, чи буде по ньому видно? Я думаю, що ні. Але є гарний стан автомобіля, гарні дверні карти, гарний стан салону, гарний стан кузова. Зауважень по ньому я не бачу. І тому, наприклад, як для мене особисто, це є нормальний пробіг для вживаного автомобіля з Європи, який їздив по європейських дорогах, який не бачив наших тих доріг, наших ямів і тому подібного. І завжди, в чому плюс європейської машини, те, що заливали європейське пальне, завжди обслуговували і все на європейських рідинах. <clears throat> Ось так виглядає передня панелька, друзі. Дійсно гарно, все доповнено, зауважень, недоліків ніяких нема. Так, виходимо, друзі, звідси. Переходимо до задньої частини. По задній частині ми маємо зверху шторку, маємо знизу багатий, такий великий багажник з двома поличками. Ось так виглядає дві полички. І тут ми маємо знизу ще ці такі, якби ремкомплект. Компресор, клей для шин і тому подібне. Так, тут ми маємо також гарну дверну карту, чистесенька, гарнесенька. Е, пороги не щухрані, сидіння ніде не пропалені, ніде плям ніяких на них немає.
Дверна карта пасажира гарна. Пороги також в гарному стані, сидіння суперові. Ну і в принципі, що? В принципі, по цьому більше зауважень я не бачу. Ага, покажу вам єдине ще це е, підкапотний простір, та як там що виглядає. Як працює двигун. Отак відкривається воно у нас. Ось так працює наш двигун. Цепа не чути ні трошечки, взагалі чистенько, рівненько, зауважень, недоліків по ньому я.